На нашу думку, до речі, да, от це теж одне з положень: Януковича не буває, тому що існує зараз персонаж Янукович, на якого падає вінок, з якими ще в інтернеті відбуваються різні речі. А от чи є він насправді, у нас є великі сумніви, тому що от такі вірші нагородити, ну, невідомо.
Чувствуете вы в своей руке конкретное желание? Теряю импульс здравой головы. Вы явно все продумали заранее. Ударили по слабому звену, нащупали сверхчувственное место, и я уже вас на себя тяну. А для чего, лишь только вам известно. Я думаю, тут в такій от зашифрованій формі десь передані стосунки між Україною і Росією. От не дарма Віктор Федорович сказав, що він з цього приводу кожного ранку молиться. Хочу молчать, но силы нет молчать. Больное сердце бешено стучится. С болезнью явно надобно кончать. Вот только нет рецепта, как лечиться. Я думаю, ну, після цього ніхто не сумнівається в глибинному сенсі того, що якби народний артист України Гаврилюк от висловив своїми устами те, що нам хотів сказати Віктор Федорович.
<clears throat> Є все-таки інтимна лірика.
Інтимна лірика.
Інтимна лірика. От, не Сосюра, звісно, но ну, Юрій Фролов з Маріуполя. Заслужений діяч мистецтва, між іншим. Красиво дуже пише. Хотів українською, але от російською. Появлюсь, войду без стука, оброню пальто на стул и скажу: какая мука, без тебя я годы жил. Ты застынешь, дрожь по телу, да вздохнешь с последних сил. Ты прости, я знал и верил, только рядом все кружил. А я верила и знала ночь, стоявшую у окна, и тебя, любовь, узнала. Нет, не я, душа моя. Дуже красивий вірш, як на мене.
Як там він називається?
Станіслав Жуковський, голова Ради Донецької обласної організації Національної спілки письменників України, нагороджений званням заслужений працівник культури. Я стану трошки в тінь. У світлі останніх подій. Веселі усмішки дівчат і молодиць. Оцю буденну круговерть щоденну, а далі, хто з літературою зв'язаний, метафора. У сяєві розширених зіниць. Сніг шарудить, як музика чарівна, хмарки застигли в небі без вітрил, моє тут серце б'ється досить рівно, йому для злетів не потрібно крил, а горизонт чорніє в териконах, і на копрах засвічують зірки, і по степах гуркочуть ешелони, від них димком попахує гірким. Це, напевно, тим, від якого очі розширюються.